Внизу вже бачу Абазівку, а туди далі за обрій, то вже моя земля. Край, де пройшло моє дитинство. В таких окулярах світ здається світлішим. А от зняв їх, трішки похмурніло небо. Обіцяли на сьогодні дощ, а потім передумали, пишуть, що не буде. Ну, а мій шлях за Абазівку, Циганське, туди, в Гутирівські краї, де я жив у бабусі. Абазівку впізнаю за цією примітною церквою. Побувавши в рідних краях, маю намір повертатися он тією дорогою, що біля посадки. Та якщо не буде дощу, бо то ґрунтівка. Ну а тепер я їду в той край. Дорога буде каскадами підійматися наперед і наперед. Циганське. Ніколи не бачив, щоб тут жили цигани. О, навколо пам'ятника хащі вже розчищено. Вітер подув з рідного краю. На якусь мить зупинився в затінку цього дерева, хоч сонце на мене не світить, але мені стало тепліше, тому що на просторі вітер дме. <clears throat> Я спітнів, і проти вітру їхати, кажеться, холодно. І це все моя земля, край дитинства.
Алича тільки-но починає жовтіти, але ще зелена, я покуштував. Кисла та тверда. Це вже Гутирівка. Край материнський. Тут у бабусі я колись жив. До хати під'їду пізніше, а поки що поїду тією дорогою до Пальчиківки, де ходив я до школи ще. Асфальту тоді ще не було, була ґрунтівка. Місив я грязь в цьому напрямку, йдучи до школи або до клубу в кіно. Товариство «Злагода». Життя в колишньому колгоспі імені Леніна не завмерло. До школи йшов вон туди, а в кіно цією дорогою. Нагадую, що це була ґрунтівка. Асфальту тоді ми ще не бачили. Ліворуч тракторна бригада. Як і колись, її ще не розформували. Не розформірували. Трудяться колгоспники бувші. Там за обрієм війна йде. Стріляють. Ну, а тут мирна бензопилка. Чи дерева пиляють, а може то кос- косою, бензокосою траву косять. Так, я був прав. Он бачу, як чоловік траву при дорозі скошує. Та не один, їх там двоє. Їхав я поблизу тих косарів, так мені в спину так пуляли куски землі чи камінці, чи що. Добре, що я голову відвернув та не дивився. Я в центрі села Пальчиківка. Он будинок культури. Через дорогу школа. Та не та, що я в неї ходив. Та буде десь в іншому краї.
Там десь магазин, поруч була школа. Але їх було дві. Одна по той бік дороги. Там була бібліотека, а друге приміщення, другий та четвертий класи навчалися, а я по цей бік дороги. Там навчався перший та третій клас. Та школа, де я вчився, була красивіша. Але зараз ні тієї, ні іншої вже немає. Тільки пусте місце там залишилося. Ось тут, на цьому розі, була одна школа, там позаду магазин. А школа, де я навчався, була ось праворуч. Ну, от за цими деревами. Десь оце отут. Отут, отут, отут. О, оце десь отут була школа моя. Небо сутеніє над Полтавою, коли б там не йде вже дощ. А ось я прибув біля Уманцівки на могилку дідусі бабуся. Треба на швидкоруч перебратися, в цьому році ще ні разу тут не був. А внизу, окрім барвінку, поросло все геть колючими кущами шипшини. Притихло. То стрілянина була, чи фронт наближається? Не чути. Як тільки вімкну камеру, стрілянина закінчується. Десь там громихає війна. Щойно товариш передзвонив мені з Полтави, каже, там уже накрапає дощ. Тож треба мені звідси, мабуть, вибиратися. А ще ж хотілося б заїхати в Гутирівку. Що я зараз і зроблю. Непогода гонить. Ось ще знайшов випадкову могилу свого друга дитинства Саша Пендюра. Соняхи мене випроводжають.
Поле якоїсь цікавої рослини. Назву навіть не знаю. Може, брюква, може, турнепс. І ось знову я в Гутирівці, що заховалася в зелені рослин. Їду навколо асфальтівкою. Це дорога нова, але здавна вона вже тут з сімдесятих років. А паралельно їй, отам, де зелень трави, там раніше була ґрунтівка. Нею можна було об'їжджати село. У цій хаті колись жила тітка Федора. Померла, і нею відкривалося оте Уманцівське кладбище, де я щойно був. Була крамниця, за мого дитинства її не було. Зовсім все тут так змінилося. Позаростало деревами. Балка. Тут жила тітка батька, сестра моєї бабушки. Балка тут колись я катався на лижах. І дерев цих не було тут. А там хата Тані Резнік. Не буду їхати дразнити собак. Там хаща хатина. Жив колись, здається, кіномеханік, а тепер Віталій Синьогін живе. Привітер скажу, що дорога наближає мене до хати, де я колись жив у бабусі. Ось вона була зліва від дороги, де оце густі хащі дерев.
Оце у цьому темені саду і була моя хата. Немає там, там все поросло. А вон видніється хатина дядька Михайла. Це його собака мене тоді здорово вкусив. Так оце якраз навпроти нашої оселі, отут, де соняшники, була дорога на Циганське. Тепер вона вон там, де дорога на Пальчиківку і наліво на Циганське. І якось я, стоячи отут на дорозі, дивлюся в бік Абазівки. Чи не везе молоковоз на конячці кіно в клуб? Стою собі, дивлюсь. Коли чую десь автомобіль так далеко-далеко, ніби клаксоном мені, клаксона чути здалеку. Я дивлюсь так, не видно, не видно ж, де воно. А потім шофер як крикне, як глянув, у мене тут ззаді стоїть колгоспний бобік. І шофер на мене, що ти тут стоїш, чекай, здорово, таке, як чкурнув сюди на грядки. Сміялися вони тоді з мене. А ще тут був такий випадок. Якось дідусь тут навесні все засіяв і собрався його котком катати. А тут з колгоспу їде трактор з поля, катки за собою тягне. І дідусь махнув і проїдься й по нашому полю. От він їде, я вискочив сюди, тут стою, дивлюся на нього. На трактор дивлюсь. А в це время коток мені отак по пальцях ніг, навіть чуть-чуть далі, і прокотився. Добре, що це було не на асфальті. Ноги мої вгрузли в землю, ніхто цього не помітив, травми мені не нанесло, і я нікому про це не признався. Ну, проходу далі немає. Не пролізу я ніяк до бившої своєї хати. Та й що туди лізти? Самі дерева. Нічого немає. Оце дорога називається Вигін. А оце справа жив Саша Пендюра, друг дитинства, той, що я могилу бачив на цвинтарі. Там жила Таня Резнік. Їду далі Гутирівкою, де майже нічого не видно. За хащами дерев, і вітер заважає що-небудь казати.
У тій хаті, що біліє, жила колись тітка Марія. Приблизно в тій. Друга бабушкина сестра. А це ось нова дорога, прокладена через балку. Хтось вимостив, щоб машинами по ній їздити. Проїдуся тут і потім їхатиму в напрямку Абазівки. Балка по один бік новозбудованої саморобної дороги та по інший. А там живе Віра Гутиря, колишня моя однокласниця. Раніше вона жила не там, а отам десь над балкою. І ось на цьому тут закінчується цей куток села Гутирівка. Я буду зараз їхати проти вітру в бік Абазівки. Віддаляюся я від Гутирівки, землі мого дитинства, і все це навколо моя теж земля. Проскочити б цю ґрунтівку до дощу, бо тепер уже і вперед, і назад сама земля. Моя земля, моя Вкраїна, яка ти мила мені, моя Україна.